Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримують за саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку, ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, Всюди, оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, як ми зробили у нас в проєкті контент-хата. Люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь, Виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів настворювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів понастворювати, рекламу продукти І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Де легко набирається це тисяча підписників, і цим такого немається, як накачати чуть-чуть підсип в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150-200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео запасаєш, щоб ці профілі у мене та, раніше, там, в інстаграмі штамтіктоки. Зайдеш, глянеш, там. Ми ну, постійний ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують там ще подарунки, купу розіграв. Ну коротше, я писав, пишаю з тим седовичем, яке ми створили.